За життя іншого плати хто би таку ціну, не за своє життя, за іншого когось. Які ж для Бога ми дорогоцінні, що Він за нас на хрест тяжкий пішов. Він витримав і зраду, бичування, заради кого Він прийшов, плювали ті, а люди приймали Боже царство, яке давав для них Він на хресті. В саду, на камені сльози його лишились, неначе б краплі крові, як роса, що вночі тихенько землю вкрили. Там плакали із ним всі небеса. Його там знали, там ним цінили, бо знали, на яку він жертву йшов. А учні спали, серця не відкрили, що зрозуміти ту його любов. Ідуть з вогнями, щоб його взяти, і назнущались потім розп'ясти. Темрява не змогла його сховати, бо він є світло, не ховався в ній. Ось я, беріть, а решту всіх залиште. За всіх я жертвою лиш стати маю сам. І повели, а учні всі розбіглись, бо вже тоді Ісус усіх спасав. Пилат сказав, а я вмиваю руки. Не винен в смерті праведника я. Та видав все ж на бичування й муки, бо агнець мав за людство смерть прийнять. Дорога до Христа, тяжка дорога, бо й далі сміх, зневага, плач жінок. Ви плачте за собою, не за мною, за дітьми вашими у світі гинуть що. Ось хрест, розп'ятий на горі високо, ніхто, крім учнів, там не співчував. Лиш воїни ділили його одяг, їм байдуже було, як він страждав. А нині та байдужість залишилась. У світі цьому, до його крові, не хочуть брати з рук його спасіння, щоби почути: я помер, а ти живи. Сьогодні кров його приймають діти і тіло, що ламалося за них, бо хочуть вже повік із ним там жити у царстві, що про нього говорив. Тож перевіримо, перш ніж взяти чашу, чи в серці воїна байдужого нема, чи руки, що миває все Пилата, а він також Ісусу співчував. Чи душі на молитві не поснули, а чи болять на нас рани Христа, яким зціленням ми на собі відчули, чи нам є дорога вечеря та?
Чи не схилились тільки урочисто ми перед чашею, як тільки заповіт, а чи приймаєм кров ми серцем чистим, чи його тіло тож нам болить? Біль інших на собі ми відчуваємо, як болі наші всі він відчував. В його стражданнях ми життя всі маємо, кров'ю, що капала, він нам спасіння дав. Амінь.